Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Запрошую до перегляду розкладу пасьянса знак Зодіака Стрілець на період з 3 по 9 лютого 2025 рік. Не забувайте загадувати свої побажання або запитання, на які б ви хотіли отримати відповідь. Дивимося, друзі, які картинки для вас співпали. Ялинка – це добре здоров'я, а також зростання ваших фінансів. Лебідь – романтичні почуття. Сонечко – це дуже добрий знак, котрий показує успіх в ваших якихось важливих справах. Ваш особистий успіх – дуже позитивна карта. Карта долі і якісь доленосні події можуть відбуватися саме в цей період в вашому житті. А також успіх по роботі. Корона. Ще тут у вас домашнє господарство, качечка. А також сумна новина ось тут. Свічка. До чого вона стосується, ця сумна новина? Ви можете подивитися по своїх обставинах. Можливо, ви її почуєте, або вона вас особисто не стосується, тому що тут сонце, і це дуже позитивна карта. А ми з вами прямуємо вперед, подивимось на розвиток подій. На моєму каналі, друзі, вже є нові відео огляд магазинів. Всім, кому цікаво, запрошую. Одяг, весняні колекції, новинки.
А у нас з вами другий розклад. Знак зодіака Стрілець. Знову корона. Коли повторюється значок, то на це варто звертати увагу. Події будуть розвиватися і якось впливати. То вони для вас важливі. Знову ж таки, сонечко. Якийсь договір. Для декого може означати пропонування руки та серця. Ось тут, друзі, мечі. Вони можуть показувати скандали та обстріли. Будьте обережні, не беріть участь ні в яких скандалах та бережіть себе. Планета Місяць – це планета таємниць. Якісь події можуть у вас якось на вас вплинути. Наприклад, зупинити від прийняття важливого рішення. Ось тут пропонування руки та серця, можливо, одруження, романтичні почуття, але тут якісь таємниці. Зазвичай краще, щоб все було прозоре, для того, щоб потім не виправляти ситуацію. Іноді це неможливо зробити. Саме тому ніяких таємниць в романтичних почуттях для прийняття важливого рішення. Гроші. Та начебто все. Прямуємо вперед на третій розклад. Знак зодіака Стрілець. На період з 3 по 9 лютого 2025 рік.
Знову романтичне почуття. Щось таке важливе для вас. Ось тут ці події, романтичне почуття. Хтось буде приймати важливе рішення. Ось тут успіх, лавровий вінок, а також корабль. Розпочинається щось нове та грандіозне і розпочинається успішно. Це може бути пов'язано з романтичними почуттями. Зверніть на це увагу. Знову ж таки, гроші. Картка повторюється. Гроші за картою долі. Це може бути якийсь спадок або великий подарунок від родичів, щось таке. Ось тут котик, романтичні почуття, в котрих вам заважає хтось третій зайвий. Державна установа. Мабуть, там ви будете отримувати ці гроші, ось якось воно пов'язане, або оформлювати. Та троянда – це кохання. Зверніть увагу, ситуація серйозна. Тут романтичне почуття, тут кохання. Успішні якісь дії. І ось тут розпочинається якесь нове грандіозне, щось таке нове та грандіозне. Сьогодні ми з вами на колоді Мадам Ленорман подивимось для знака Зодіака Стрілець. Застереження, кнут та віник та порада. Карта Змія. Саме вчора, друзі, в 23 години вечора наступив календарний рік Змії за східним гороскопом. Порада полягає в тому, щоб застереження: не скандальте, не виясняйте відносини, не ламайте, не руште ту гармонію, котра у вас є, судячи з розкладу пасьянса. А порада полягає в тому, що в новому році, а саме ось зараз, з того моменту, коли він розпочинається, у вас будуть якісь масштабні грандіозні зміни, тому що змія – символ не тільки мудрості, а нових змін, тому що вона скидує свою шкіру і оновлюється. Саме таке оновлення може бути в вашому житті. Якщо це потрібно, докладайте зусиль.
Щоб ваше життя було нове, цікаве і з якимись гарними подіями. Ось такий, друзі, для вас вийшов розклад. Я бажаю вам успіху. Дякую вам за перегляди, лайки та підписки. Завжди запрошую на свій канал.